Що ти собі дозволяєш?
Що ти собі дозволяєш? З Сашою Вишневським і Машею Виноградовою. Це новий випуск нашого подкасту. І сьогодні ми обговоримо новини, які ми і ви могли пропустити у дві тисячі двадцять другому році, але до них можна повернутися і проговорити. У нас сьогодні буде гість, який, сподіваюся, стане для вас натхненням. І, звичайно, ми з Сашою розповімо про експеримент цього тижня і порадимо спробувати тобі його чи не спробувати.
Слухайте, ми були в такій ситуації, коли людина нам щось говорить, якось вона дає нам якийсь фідбек, і ми розуміємо, що питання не в тому, що ми забагато собі дозволяємо, а питання в тому, що людина собі щось забороняє, вона себе...
І ми її бісимо через те.
Так, тому найкращий варіант якось її підтримати – це дати силочку на наш подкаст. Ми, ми спробуємо зарадити, ми спробуємо якось показати інші варіанти, інші шляхи. Тож будьте з нами, друзі, ми починаємо. Це наш авторський подкаст з Машею «Що ти собі дозволяєш?».
Щось цікаве.
Саша, я не перестаю радіти такому поняттю, як демократія, і те, що вона існує в країні, в якій живу я, тому що моя перша новина звучить так. У Північній Кореї оголосили війну приватним перукарям.
Оу, а що це означає?
Ну, уряд хоче залишити в країні тільки державні салони краси. Це з точки зору того, щоб контролювати все. Логічно, їм нічого приватне не потрібно. А другий момент, що у них же, я не пам'ятаю, коли це було, але не так давно я теж читала цю новину, що у них є список дозволених зачісок.
Mm, а.
Список. Типу, що твоя голова має виглядати так, так або так. А приватні перукарі, до них ходить молодь, тому що вони стрижуть е, всупереч списку дозволених зачісок. І це пункт номер два, що це антисоціалістична поведінка, розумієш?
Угу.
Чому у тебе от така зачіска, якщо її немає в списку дозволених зачісок? І я коли читаю, я думаю, господи, ну це такий сюр, такий абсурд.
Слухай, а чого сюр, Маш? Це спрощує життя. Ти просто кажеш, мені номер три, зачіска номер три.
Ти просто не маєш, ти просто не маєш вибору, або маєш дуже обмежений вибір, да? І, і це спрощує життя.
Ну, коли в тебе вибору немає, він тобі не потрібен. Ну, дивись, дуже часто, коли ти не знаєш, що вдягнути, тобто в тебе багато всього, і ти сидиш і думаєш, ламаєш голову, що мені вдягнути, що робити. А тут все просто. Два комплекти, два набори, три варіанти зачіски, все, і живеш простим життям, не паришся, не відволікаєшся на все інше, насолоджуєшся якимось іншими важливими речами.
Я розумію, що ти частково жартуєш, частково ні, але, наприклад, я хочу мати варіант обрати жити таким життям, а не зробити так, щоб хтось вирішив за мене, що я буду жити таким життям. Я хочу сама обрати варіант, якщо я хочу мати три комплекти, умовно, літнього одягу І не паритись з приводу того, що одягнути, тому що одне зараз в пральній машинці, <laughs> да, там умовно, і вже ти обираєш з двох.
Угу.
Ну, я хочу, щоб це був мій вибір, зробити таку зачіску або таку зачіску, а не так, щоб хтось склав цей список.
Я погоджуюсь з тобою, я теж хочу класною новиною поділитися. Насправді, я надихаюся класними матеріалами, які зроблені про Україну, і інколи читаю дуже цікаві такі статті, які розповідають, наприклад, про десять винаходів українців, якими користується весь світ. І інколи нам вважається, що те, що ми знаємо, як рентген, і це зробила саме та людина, да, прізвище якого було рентген, ось, або там інший якийсь винахід, який ми знаємо, який там винайшли брати Люм'єр. А насправді...
Це все ми?
Насправді є українці, які створювали е, такі прототипи або перші винахіди, і вони або лягли в основу, або насправді були першими. Ось, але, то, ну, коротше, якось десь воно там... Я не те, що давайте переписувати все.
Коротше, в чому ми молодці? В чому ми молодці?
Ми молодці багато в чому. Мені дуже подобаються такі м, статті, і мені подобається, що насправді ми зроб... робимо і робили багато крутих ось штук.
Та розкажи вже, що ми зробили.
Так ось, випускник студент Української академії шах створив спеціальну рукавичку, яка називається Enable Talk, яка розмовляє, тобто вона здатна перекладати мову жестів.
Мову жестів.
Так, тобто це спеціальна рукавиця, які ти вдягаєш, ти кажеш мовою жестів, якою розмовляють нечуючі або слабочуючі, і ця мова, ну, вона під'єднується до смартфону, і ти, ця мова, тобто ці жести, вони перекладаються в зрозумілі тобі слова, якщо ти не знаєш мову жестів.
Це дуже корисно.
І це спрощує спілкування, і це насправді е, прибирає якісь там перешкоди, перепони, які існують сьогодні. Хоча є багато людей, які спеціально вчать мову жестів для того, щоб розуміти краще е, свого родича, свого друга. Але тепер є сучасні технології, і ця людина має змогу поспілкуватися з більшою кількістю людей.
Супер. Звучить як дуже крута новина. А те, з чого ти почав, що е, там багато чого винайшли наші, або не наші, або незрозуміло. Справа в тому, що е, насправді, ну, в деякі періоди часу є речі, які е, мають статися. І тому, умовно, хтось в Україні, хтось в Німеччині, хтось в Великобританії е, розробляє один і той самий продукт, можливо, різними способами, але приблизно в один і той самий проміжок часу. А раніше, коли щось розроблялося, це ж не було такого, що ти розробив, виклав у себе в соцмережі і весь світ побачив, що це сталося. Ти розробив, показав там одним, іншим, і в той же час хтось інший в іншій країні це розробив і теж, типу, показав і так далі. І у когось, може, там сказали, та, ти єрунду зробив, а іншому сказали, що о, прикольна штука. І виявилося, що вже ти не розробітник, а ото інший, кого зацінили, той розробітник, а зробили ви одне і те ж саме.
Ну і так буває сьогодні в житті, коли нам приходить якась ідея. І я думаю, що ви чули або знаєте, що ця ідея, мабуть, приходить ще іншим людям, там п'ятьом, десятьом людям.
Тому що воно завжди лежить на поверхні багато речей, да.
І різниця тільки в тому, хто це зробить. Тому що дуже часто ідея приходить, і дуже часто буває ситуація, коли хтось робить, і ти кажеш, тю, та в мене ця ідея була ще там два місяці, два роки, п'ять років тому. Але щось там не доробили. Тому, друзі, давайте собі це дозволяти. Ось, давайте робити і давайте ось, е, е, ну, дарувати цим класним речам своє ім'я.
Круто.
Що ти собі дозволяєш?
Сусіди.
Тут ми говоримо з людьми, які насправді десь поміж нас, і сьогодні ми набираємо людину, яку знають в Україні в світі шоу-бізнесу. Він не на сцені, він завжди за нею. Це концертний директор Івана Дорна, його звати Саша Хомяк. Він дуже багато років, ну він мій земляк, <laughs> я забула, що це додати, знаєш, це завжди зближує людей. Але е, від початку повномасштабного вторгнення е, він і Діма Авдєєв, вони створили історію про волонтери культури. І мені здається, що в соцмережах всі бачили, як волонтерять ці хлопці, тому що на таке волонтерство можна дивитися з абсолютним захватом. Тому ми сьогодні вирішили поговорити з Сашою. Можливо, він стане тією людиною, яка надихне вас зараз відкрити в собі нове дихання і почати щось робити.
Так, Маш, набирай, будь ласка, бо це інший рівень волонтерства. Не з точки зору, що вони роблять більше за всіх. Ні. Як вони відносяться до цього, як вони це проживають, як вони це подають. Тож зараз поспілкуємося з Сашою і передамо, передаємо вітання Дмитру з команди «Волонтери культури».
Алло?
Саш, привіт!
Привіт, привіт.
Це, це Маша, і теж Саша, <laughs> і подкаст «Що ти собі дозволяєш?».
Да, привіт, Саш.
Привіт, привіт, привіт.
Саш, ми розповіли вже трошки про тебе, чим ти займався і чим ти став займатися після початку повномасштабного вторгнення, але я впевнена, що ти сам про свою і Діміну діяльність і про волонтерів культури розкажеш набагато більше. Як ви взагалі придумали це робити? Чи воно саме собою сталося?
Е, ну, як, як все відбувалось? Ми були завжди з Дімою в однієї компанії, але ніколи не були друзями. І коли двадцять четвертого почалась вибухи в Києві, ми всі, як, як і всі друзі, маємо чатики. І в чатіку почали, типу, що робити, що робити. І вирішили виїжджати на Західну.
І всі друзі доїхали, я не доїхав, але це згодом я доїхав до, до Західної. І коли всі друзі поїхали з Західної за кордон, ми з Дімою лишилися удвох. Ми такі, що будемо робити? <laughs> Він каже, я не знаю. Ми, <laughs> ми звернулися.
А був, Саш, Саш, вибач, будь ласка, а був той момент, що всі виїхали, ви залишилися вдвох, і тепер начебто вже нікого немає, і ти кажеш, ну, будь моїм другом.
А...
І він каже, нарешті, добре, давай дружити.
Нарешті, да?
Це, це було згодом, так, так, так воно і було, якщо чесно. Це з часом ми стали дійсно друзями і, напевно, ліпшими. Так, і коли друзі всі поїхали, ми зрозуміли, що ми лишилися вдвох, і мій пес. І ми такі, що будемо робити? А я така людина, яка не може сидіти на місці. Мені завжди треба кудись рухатись, щось робити. І нам хтось... А, Дімин, м- при, це як, препод, сказав, знімай відео, звертайся до кіноспілки США, в Європу і, і збирайте донати. Ми звернулись, нас поширили наші друзі, <laughs> але донатів, які були за кордоном, так, так.
Які вже були за кордоном.
А я так розумію, що, Саш, ти друзів називаєш дівчат, подружок, так?
Але донатів,
Ти кажеш, всі друзі за кордоном, коротше...
ну, ну і ті, хто мали ізраїльський паспорт. <laughs> Да, дівчата, і там у нас, да, один хлопець дійсно має е, ізраїльський паспорт, і він виїхав, так. І нас поширили, е, і ми почали, що? Ми почали збирати донати і почали щось просто робити. І потім якось ми сиділи і гадали, як назватись. Ну, типу, волонтери клас, а ну, що волонтери, хто ми? І ми зрозуміли, що ми <laughs> працюємо в культурній індустрії. Такі, ну давай будемо волонтери культури. Ну давай. Купили якісь лого, <laughs> щось. І воно само пішло, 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 пішло.
Слухай, а ви постійно знімаєте відеоролики в машині? Ну, майже постійно.
Угу.
Скільки кілометрів, скільки тисяч кілометрів, скільки десятків тисяч кілометрів ви проїхали за ці місяці?
Фух, за місяці ми, напевно, проїхали. Це враховуючи з Європою поїздка з гуманітарною допомогою нашим водієм.
Рахуй, звичайно, да?
Ну, кожен тиждень у нас на протязі скільки? Чотирьох чи п'яти місяців кожен тиждень у нас їздив водій е, на Бельгію. Це десь три тисячі кілометрів.
Угу.
Тому десь на тиждень це три туди, три назад, це шість. Ну і, напевно, на... я на своєму авто дав вже, напевно, десь тисяч тридцять. Ну і Дімка десь тисяч, напевно, тридцять. Ну да, десь, ну багато. <laughs> Багато є.
Ну, коротше, багато. Слухай, знаєш, коли, Саш, коли завжди кажуть про допомогу, і коли ти розповідаєш про об'єм, який ти робиш, він в якихось умовних цифрах.
Я стільки...
І люди не завжди розуміють, там, стільки-то наколінників, стільки там рюкзаків. Може ви, я не знаю, складали якусь статистику, якщо розкласти всі речі, які ви вже привезли нашим захисникам і захисницям, то можна...
То вийде територія міста Чернігів, наприклад.
Чи є якась така статистика?
Та ні. Якщо чесно, ми щось не вели статистику. Ну, там є, типу, чотири чи п'ять авто ми передали, там, по-моєму, чотири чи п'ять тепловізорів, десь близько трьохсот, напевно, навіть і більше укомплектованих наших рюкзаків, в які йде там наколінники, налокотники, тактичні перчатки, окуляри, каремати, що там ще йде, ліхтарі. Ну, коротше, там дуже багато чого йде. І, ну, так, да. Ну, і цим переселенцям, переселенцям теж дуже багато речей передавали.
У тебе зараз є час на реальну роботу, на твою роботу, до якої ти звик?
Так, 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 а вже ж, а вже ж. Ми теж, ну, у нас як, <laughs> у нас з'явились волонтери культури, потім згодом з Іваном е, було вирішено їхати в чаріті концерти. І навіть коли я їду з Іваном працювати, ми і, і там донатимо.
<laughs> Ну, це абсолютно правильно. Ти поєднав тепер своє нове захоплення волонтерити зі своєю основною професією.
Да, да, да. Навіть я зі свого, ну, скажу чесно, зі своєї зарплати, зарплати віддаю там процент на, на це, на благодійність. І це не, не до себе, не в свій благодійний фонд. Це йдуть в
Слухай, а у мене таке питання. От е, я вже неодноразово думала про історію, що зараз е, реально, мені здається, абсолютно більшість українців, хоч потроху, ну хто скільки може, донатить і робить це на постійній основі. А ти мало того, що донатиш на постійній основі, ти ще й волонтериш на постійній основі. Е, коли ми нарешті переможемо і можна буде не волонтерити, тобі легко буде відпустити цю історію, чи ти перекинеш волонтерство в якийсь інший напрямок, тому що в якомусь сенсі воно потрібно завжди?
Е, ну, я думаю, що <clears throat> у нас дуже багато роботи буде в Україні. Нам треба буде відбудовувати її. І я думаю, що волонтерська діяльність, вона трошки переформатується. Тобто ми будемо займатися відбудовою міст, приміщень, ну там дуже багато чого нам треба буде допомагати. І треба не забувати, що на сьогодні люди теж страждають там у Запоріжжі, в Харківській області, Донецькій, в Херсонській, в Миколаївській. Дуже багато переселенців. Я думаю, згодом, з часом, навіть коли ми переможемо, треба буде їм допомагати, бо, бо будинки в них не з'являться через день чи через два. Тому це, це ну, така дуже довга історія. Мені так здається. Не знаю, подивимось.
Саш, ми дякуємо за таку твою позицію, відповідальну, активну і громадську позицію. Я хотів запитати так більше про тебе, тому що займаючись, ну ти мав інше, інше, ну, ми, ми всі мали певне своє життя, яке змінилося, докорінно змінилося. Ну і зрозуміло, що ми почали займатися чимось іншим, і ти зараз багато почав займатися волонтерством, і робиш це дуже круто, дуже фаново, дуже надихаюче. Чи змінився ти? І чи, якщо змінився, то як? Що в тобі змінилося? Ось за цей період, починаючи з двадцять четвертого.
Ну, змінився сто відсотків. Змінився. Я став міцніше, це сто відсотків. Я м- зрозумів, що в мене дуже багато сил, і я можу працювати нон-стоп, що зараз роблю. Я працюю і з Іваном, і з волонтерами культури. Це завжди, ну, така велика праця. І я зрозумів, що можу, можу це робити. Потім я зрозумів, що я можу своїм, своєю усмішкою і своїм е, жартами, такими невеликими, трошки допомагати людям, підтримувати їх. Бо новини, вони, ну, з'їдають нас. Я теж читаю новини, мені теж погано, мене теж болить. Але я розумію, щоб підтримувати людей, я можу їх трошки, трошки чимось усміхнути. І вони трошки зрозуміють і побачать якийсь сенс життя. Бо завжди такий, ну все, ми щас програємо, ми все помремо. Ні, треба, треба інакше ну, думати і завжди треба з посмішкою. Я завжди кажу, що українців не перемогти ніколи. Навіть коли нас бомблять, нас хірячать, ми завжди з усмішкою, ну, і, і жартуємо завжди там. Ілон Маск щось не так зробив, все, йому накидали там такого, що просто.
Ілону Маску хана, все, не згадую про нього більше.
Ну, да, да. Ну, навіть ці, я, я жартую, ну, я, я читав ці жарти, і коли, я не пам'ятаю, хто на Притулі написав, так що, збираємо на SpaceX, купуємо SpaceX. Він такий, а давай, а давай. Ну, нас не перемогти в цьому. Тому я, я думаю, що дуже багато українців змінилося.
Я, я дуже з тобою погоджуюсь. У мене взагалі чомусь, я не знаю, в якийсь момент було таке розуміння або бачення, що ось, наприклад, якісь негативні події відбуваються, і, ну, і ми трошки в негативі. Потім все зміниться, і ми е, включили цей тумблер і знову на позитиві. Але я бачу, що воно так не працює. Чим більше люди починають йти в негатив, тим важче їм потім з цього вийти. Тому ось коли є такі дійсно е, і люди, і е, є якісь проекти, які трошки в іншому форматі подаються, з усмішкою, про яку ти кажеш, це надважливо сьогодні.
Ну і взагалі, якщо ви ще не підписані в інстаграмі на Сашу Хомяка і Діму Авдєєва, зробіть це обов'язково, ви закохаєтесь в цих волонтерів, тому що інакше неможливо. <laughs> Саш, дякуємо тобі за все, що ти робиш усі ці місяці, і бажаємо тобі сил.
Да, дякую вам.
І, і дуже хотілося б на концерті зустрітися, хоча можна і десь на волонтерських полях.
Маш, отак можна було попросити квитки на концерт Вані Дорна?
Легко, да? Вони у мене є, якщо чесно, просто концерт перенесли, тому я чекаю.
Давайте. двадцять першого числа. двадцять першого жовтня.
Так, це, це ми про, про, про Лондон говоримо, а не про Україну. Так.
Дякуємо, друзі. З нами був Саша Хомяк, волонтер, в якого закохуються. Друже, дякуємо, що ти з нами, що підтримав. І це наш подкаст «А що ти собі дозволяєш?».
Спробуй.
Друзі, це рубрика «Спробуй», і тут ми розказуємо про якісь класні експерименти, які ми з...
Або не класні.
Ну, які вони є, які ми з Машею проводимо, тестуємо для того, щоб вам на власному досвіді показати, розказати і якось прожити всі ті трендові штуки, про які зараз говорять, розповідають, які радять, і які всі хочуть якось теж ось спробувати.
Спробувати. Цей тиждень був твій, ти сьогодні зірка. Що ти спробував, Саша?
Так, Маша, ну, по-перше, кожен тиждень мій. <laughs> Друзі.
Який дурацький. Окей, да, кожен тиждень твій. І що?
І так, друзі, який в мене був експеримент? Ну, по-перше, кожен з нас, і я, і Маша, ми продумуємо їх самі собі. І я вирішив е, зробити наступний експеримент, що кожного ранку, коли я прокидаюсь, коли я тільки відкриваю очі, а може навіть ще не відкриваю, але я прокинувся, я буду розпливатися в усмішці. Я буду, я буду щ-, так щиро, дуже широко усміхатися для того, щоб налаштувати себе на позитивний лад, на оптимістичний лад, для того, щоб потім в мене був класний настрій. І є така теорія, і насправді я це спробував на собі.
Так.
І чесно, виглядає це трошки, ну так, зі сторони, мабуть, дурнувато, і виглядає це трошки так неочікувано. І добре, що наразі я, я ну, не, це не добре, але для цього експерименту краще, коли ти сам.
Оля, Оля, дружина Саші, тобі привіт. На щастя, зараз він <laughs> сам.
Капець, спалився. Так, не будемо переписувати. Так ось, для цього експерименту добре, що я сам, бо якби я був з дружиною, я думаю, що, ну, можливо, вона не все зрозуміла, або треба людину попередити, якщо ви робите експеримент і знаходитеся поруч з іншими людьми. Так ось, ти прокидаєшся, ти відкрив очі, і перше, що ти робиш, ти кажеш так, в мене експеримент, і я усміхаюсь. І ти хвилину тримаєш цю усмішку.
І що, м'язи болять?
Ні, вони не болять. Ти спочатку там, знаєш, одне око відкриваєш, друге, дивишся на стелю, потім ти уявляєш себе, як це зі сторони дивить, е, виглядає взагалі, і думаєш, ну, якийсь такий собі експеримент.
Так. А про що ти думаєш?
Ну і, е, е, слухай, ну,
Ти розтягнув рота, все, ніхто не бачить твої зуби, тому що нікого немає поруч, але всі вони на виду.
ну, я, я думаю, ну, хвилина вже минула чи ні?
Про що ти думаєш?
Ну, тобто там, а скільки часу, а скільки ще лежати, а чи нормально, а як, ну, я не знаю, чомусь такі різні якісь думки, нічого конкретного в цей момент не відбувається. Але Я ще думаю про те, який буде класний день, і ця усмішка якраз вона для того, щоб якось запустити мої реакції, тому що, ну от як, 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 як я розумію це, як я про це думаю, що насправді наше фізичне тіло і наш мозок, ментально, воно все пов'язано. Пов'язано між собою, і інколи, якщо в мене викликає якісь є емоції, вони можуть, вони живуть завжди в тілі, і якось через тіло я можу з ними працювати. Так само через тіло я можу працювати зі своїм станом, так? І тут умовно, розуміючи, що я усміхаюсь, я запускаю в організмі певні реакції, які є позитивними, є класними, які...
А ти усміхаєшся з таким звуком, типу, чи ні?
І, ні, я просто усміхаюсь. Так, а з яким я звуком? Слухай, я... Так, Маша, приходь, приходь до мене, не обов'язково там залишатися на ніч, просто зранку прийди і коли я ще сплю, послухай.
Ти такий не дуже гостинний, знаєш?
З... з... Ну, просто я не знаю, на якому рівні ми відносин. Знаєш, щоб ти так експериментом знімала мене на камеру всю ніч і не спала. Ось, тому м- тут питання в тому, щоб ти змогла дійсно подивитися і е, <laughs> насолодитися.
Про, просто прослідкуй сам за собою, з яким звуком ти посміхаєшся.
Так, ладно.
Окей, ну так що, воно діє чи не діє? І, і що відбувається далі?
Е, Мені сподобався цей ефект. Ти знаєш, е, е, немає такого відчутного ефекту, як ми звикли від якихось речей. Наприклад, якщо ти чомусь там навчився, і ти розумієш, що тобі дає це якийсь там результат е, в тілі. Це е, така історія, вона така ледь-ледь ти її відчуваєш, але мені подобається. Вона якраз в моїй філософії, і вона мене підтримала. В мене дійсно добрий настрій. Ти не розумієш, як, як воно там працює. І я навіть почув вже іншу техніку, що є люди, які зранку, коли прокидаються, там ще, не знаю, до сніданку, коли зарядку роблять, вони роблять там сто усмішок.
Угу.
Тобто вони так фізично багато-багато разів усміхаються. І це те саме про те. Але тут, коли ти прокинувся, ти одразу розпливаєшся в цій усмішці і ти запускаєш певні реакції в організмі.
А вона щира чи натягнута?
Вона натягнута спеціально, тому що це ж не щира усмішка, яка викликана чимось. Ну, насправді, я собі проговорюю, що все класно, я прокинувся, я живий, все добре, дякую Богові, що я живий, дякую там нашим військовим, захисникам, захисницям. І І це насправді достатньо великий аргумент для того, щоб подякувати собі, і усмішка була щира. Але тут більше, що вона просто фізично, ти натягуєш цю усмішку для того, щоб дійсно організм твій розумів, що відбувається щось класне, і далі він тебе в цьому напрямі рухав і казав: Саня, Машуня, все класно. Треба так і продовжувати день. Тому що коли ти знаходишся в більш е, такому класному, позитивному стані, тобі легше. Легше спілкуватися з людьми, ти краще помічаєш все круте і цікаве, що навколо.
Та я погоджуюсь, я погоджуюсь з тобою. Я просто зараз сиджу і думаю, з якими думками я прокидаюсь, і коли ось ця, типу, осіння, зимова, ось ці півроку, типу, сірі, знаєш, то е, е, я постійно прокидаюся.
Угу.
Перше, я, звичайно, відкриваю око, я вже розумію, що в кімнаті сіро, значить, за вікном сіро, і, типу, це...
Знову неможливо прокинутись, тому що така погода. Ну, коротше, <laughs> оце мій ранок. Я прокидаюся одразу через емоцію «фе, знову». <laughs>
А як там у погоди немає, там у природи немає поганої погоди, це тебе...
Ну, а хто сказав, що фе – це погано?
Це просто фе.
<laughs> Це просто фе.
О, який запах кави, який зробив чоловік.
Фе.
Фе.
Отак починається мій день, да, все. Ну, слухай, прикольно. Прикольно, я обожнюю задачі, які не важкі. Здається, що розтягнути рот в усмішку на одну хвилину вранці, це, типу, не складно. Знаєш, це не займає багато часу, це не, не багато зусиль. І я спробую. Мені цікаво, що якщо прокидатися не з фе, а з ей, може...
Ну і, і тут класна річ, і я думаю, важлива річ – вірити в це.
<laughs>
Тому що коли ми робимо якісь такі речі, які насправді пов'язані е, з нами, з нашим організмом, якісь такі штуки незрозумілі до кінця, важливо це вірити. Якщо це просто робити якось для галочки, то воно не буде відбуватися. Якщо ти в це віриш, то воно дійсно буде тебе підтримувати і буде давати тобі інший результат.
Коротше, я спробую, і ти. Ти ж слухаєш зараз, теж спробуй.
Що ти собі дозволяєш?
Цей випуск подкасту «Що ти собі дозволяєш» завершується. З тобою були Саша Вишневський, Маша Виноградова. І сподіваємося, що щось ти собі дозволиш цього тижня. Обов'язково пиши, що ти собі дозволяєш. Лишай коментарі, підписуйся на наш подкаст. І, звичайно, якщо ти хочеш, щоб ми щось спробували і потім розказали тобі, як воно, то теж пропонуй. Ми відкриті до усіх пропозицій. І, Олександр, що б ти хотів спробувати?
Я хотів би, щоб ми себе балували трошки. І я думаю, що я буду собі це дозволяти і пробувати це робити в різних варіантах, в різних е, якихось форматах. І дуже хочеться, щоб і ви себе балували. Інколи словом просто робили собі якісь компліменти, інколи ділом щось, можливо, купували або робили е, класні речі, подарунки комусь, або навіть просто донатили і теж відчували від цього те задоволення, від тієї єдності, яку ми маємо сьогодні, заради нашої перемоги.
Да, не забувайте донатити, тому що це ваше щоденне дякую нашим захисникам і захисницям, які знаходяться на фронті, і завдяки яким ми можемо з вами отут продовжувати жити, робити свої справи, розвиватися, ставати кращими. Це все завдяки їм. Ми їм дуже вдячні, і донат – це найкращий цьому доказ. Ну і, звичайно, слово «дякую», воно завжди, завжди доречне. Тому, звичайно, кажіть його. А ми почуємося наступного четверга. Не пропустіть. І відповідайте собі на питання, що ти собі дозволяєш.
Що ти собі дозволяєш?